Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 186, її створив Фрідріх Амелунг. Це балтійсько-німецький шахіст та шаховий композитор. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є тура і кінь, в чорних ферзь. Білі можуть виграти, тому що в чорних слабкий король. Є ідея зіграти кінь f6. Створена загроза тура h7 мат. Також чорний ферзь має контролювати поле e8. І здається, що білі тут виграли. Але в чорного короля немає ходів, тому чорні грають ферзь g5. Просто віддають ферзя. Білі змушені побити ферзя, це пат і нічия. Правильний хід кінь f4. Створена загроза кінь g6. Чорний ферзь він має мало ходів, він має захищати поле e8. В чорних є шах, ферзь c6. Але, звичайно, кінь все одно йде на g6. Якщо король втікає, тоді тура g7 мат. Чорних є кращий захист, король g8. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Зараз грати кінь g6 неправильно. Чорних є багато ходів, які зроблять нічию. Знову ж таки, можна пожертвувати ферзя, щоб був пат. Можна зіграти ферзь b2, просто захистити поле g7. Тура e8 тепер не мат. Правильний хід тура g7. Якщо король h8, тоді кінь g6 мат. Тому король f8. Далі кінь e6, і чорний король він змушений походити на погане поле. Король e8. Кінь c7, вилка. Далі білі б'ють ферзя і білі виграли. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь f4, король g8. Далі тура g7, король f8. Кінь e6, король e8, кінь c7, подвійний удар і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!